Вітаю, мене звати Юрій Фізер, і сьогоднішній мій гість – це всесвітньо відомий історик, професор Єльського університету, професор історії, людина, яка дуже багато допомагає Україні і розповідає правду про те, що відбувається у нас, про російську війну, розповідає світові, щоб світ знав. Тімоті Снайдер. Hello, and thank you for the opportunity to talk to you and to ask you a few questions.
Вітаю! Дякую за можливість поговорити з вами та поставити кілька запитань.
Glad to be with you.
Та радий бути з вами.
Uh, Mister Snyder, one year into the war, can we at least try to make some uh, interim uh, uh, conclusions uh, about the war?
Пане Снайдер, війна триває вже рік. Чи можемо ми бодай спробувати зробити якісь проміжні висновки про неї?
And I don't th- uh, talk about uh, uh, the situation on the battlefield.
І я не говорю про ситуацію на полях бою.
I talk about the perception of the war in Western Europe, in the West, and maybe in Russia.
Я говорю про сприйняття країни у Західній Європі, на Заході, ну і, можливо, в Росії.
Well, if we, if we start from the West, the way people see Ukraine has certainly changed.
Якщо ми почнемо із Заходу, то те, як люди бачать Україну, безумовно змінилося.
So U- Ukraine has now been established in, I think, every society as an important country.
Україна зараз утвердилася у кожному суспільстві як важлива країна,
And people are interested in Ukraine and in the Ukrainian past, which is something very new.
минулим якої активно цікавляться, і це щось нове.
In terms of the political debate, the shift has a shift has taken place from can Ukraine survive to can Ukraine win, which is a very different question.
З політичної точки зору, питання, чи може Україна вижити, трансформувалося у питання, чи може Україна перемогти. А це вже зовсім інша справа.
As far as Russia is concerned, I think we are we are looking at a war that the Russian leadership chose and cannot abandon, and which it will fight to the end, whether it is the end of the war in Ukraine or whether it is the end of the regime, right?
Що стосується Росії, думаю, що ми маємо справу із війною, яку російське керівництво обрало свідомо і не може відмовитися від неї. Вони продовжуватимуть її до кінця, чи це буде кінець війни в Україні, чи це кінець режиму, але вони боротимуться до кінця.
But they will, but they will fight to the end.
Okay, so um, should Putin be afraid?
Чи повинен Путін почати боятися?
Let's talk about the latest decision of the International Criminal Court in Dutch Hague.
Зараз я б хотів, щоб ми поговорили про останнє рішення Міжнародного кримінального суду в Нідерландській Гаазі.
Uh, and this uh, court issued a statement, issued a decision uh, to issue an arrest warrant for Mister Putin.
Цей суд ухвалив постанову про ордер на арешт Путіна.
Should he be afraid about this?
Чи повинен Путін боятися цієї ухвали?
Or maybe he's sitting somewhere in Kremlin, uh, beside Kremlin walls, and he's just laughing?
Чи, можливо, він сидить десь там у Кремлі за кремлівськими стінами і просто сміється з цього?
So number one, the most important thing about this, the arrest warrant from The Hague, is that it, it, is it, it reminds us that law matters.
Отже, найважливіше щодо ордеру на арешт – це те, що він нагадує всім про важливість закону.
So Russia has broken essentially every possible form of international law by invading Ukraine.
А вторгнувшись в Україну, Росія порушила, по суті, усі можливі форми міжнародного права.
And in doing so, it threatens not only Ukraine and its people, but it threatens the whole idea of there being an international order.
І в такий спосіб вона загрожує не лише Україні та її народу, але й самій ідеї існування міжнародного порядку.
So whether or not Putin is actually arrested, the idea that law matters and that law governs is really important.
Тож, незалежно від того, чи буде Путін заарештований чи ні, ідея про те, що закон і порядок мають значення, є дійсно важливою, і це одна з речей, яку Україна захищає для всіх нас.
And that's one of the things that Ukraine is defending for the rest of us. As far as Putin, he's probably not concerned about being arrested, but I don't think he likes being condemned by the West.
Щодо Путіна, то він, ймовірно, не стурбований тим, що його заарештують, але те, що його засуджують на Заході, йому точно не імпонує.
Why?
Чому?
Uh, well, because although the Russians tell us every day that they, they hate us and they don't care about us and they despise us, the West is nevertheless their only source of internal prestige.
Чому? Та тому що, попри те, що росіяни щодня кажуть нам, що вони нас ненавидять, зневажають, що їм на нас начхати, Захід все ж залишається єдиним джерелом внутрішнього престижу.
It's where they send their children to study in school. It's, it, It's the model for how they dress and how they talk and how they do television.
Туди вони відправляють своїх дітей на навчання, Захід слугує для них прикладом, як одягатися, розмовляти, робити телебачення, і тому їм не байдуже.
They care. You know, it's Putin will not forget that this happened to him, and neither will neither will Russian history. I also think it makes his life more complicated because, you know, any thought that he could now travel to Germany or he could now travel at some point to, you know, a hundred thirty-two countries has now been made more complicated.
Путін ніколи цього не забуде, як і не забуде російська історія. Сама лише думка про те, що тобі закритий в'їзд до Німеччини та до інших ста тридцяти двох країн, не може не хвилювати.
But maybe even more important than that is that this is a, this will be read inside Russian domestic politics.
Однак те, як це трактуватимуть в рамках російської внутрішньої політики, є ще важливішим.
Mm-hmm. There are many reasons, will be,
Will be.
Є багато причин вважати, що режиму Путіна має прийти край.
yeah. I mean, there are many reasons to think that the Putin regime should come to an end.
А для росіян це ще одна причина переконатися у тому, що їхній країні не зможе допомогти лідер, який не може подорожувати, якого багато людей вважають військовим злочинцем.
Again, just if you're a, a, a Russian player now. And this is this is one more reason. It does, it doesn't, it doesn't help your country to have a leader who can't travel and is seen by many people as a war criminal.
But Mister Snyder, do you think, do you really think he will be arrested?
Але, пане Снайдер, ви справді думаєте, що його заарештують, що його можуть заарештувати, наприклад, у Німеччині, якщо він вирішить поїхати туди?
He might be arrested in Germany, for example, if he, if he decided to go there.
Yeah.
Так?
Yep.
Yeah.
Так, але він не збирається їхати до Німеччини.
Yeah. If he decided, but he's not going to go to Germany.
Так, я знаю.
Yes, I know, but if he...
Але якщо?
Yeah, I mean, this is, look, can Trump be arrested?
Чи можна заарештувати Трампа? Ми всі стикаємося із спільною проблемою.
You know, we all we all face the same issue.
Для когось ці закони не писані.
Mm-hmm. Is somebody above the law?
Якщо нас хвилює порядок, ми повинні твердо сказати: ніхто не може бути над законом.
And if we care about law, we have to say, no, no one is above the law.
Закони понад усе для всіх нас.
The law is above all of us equally.
Тож, чи можуть заарештувати Трампа?
So can Trump be arrested? I hope so.
Сподіваюся, що так.
Чи можуть заарештувати Путіна?
Can, can Putin be arrested? I, I, I hope so.
Чи можуть заарештувати Путіна?
But we, you know, it depends upon us.
Сподіваюся, що так. Це залежить від нас.
If we say, oh no, these things never happen, what we're doing is we're saying dictators always win.
Якщо ми скажемо «ні, цього ніколи не станеться», то так і буде. Часто кажуть, що диктатори завжди перемагають, але це не так.
But they don't. Charles Taylor was tried by The Hague.
Чарльза Тейлора судили в Гаазі, Мілошевича судили в Гаазі.
Milosevic was tried by The Hague. They don't always win. And whether or not in this particular case they're gonna win, we have to say, well, he should be put on trial.
Диктатори не завжди перемагають. Незалежно від того, чи виграє Путін в даному конкретному випадку, ми повинні сказати, що він повинен постати перед судом, що ми будемо намагатися віддати його під суд і закликатимемо німців це зробити.
We will try to put him on trial. We'll urge the Germans to arrest him. And by the way, I think it's very important in, in Germany's own history, in Germany's own self-image, that they said publicly, we will arrest him.
До речі, дуже важливим моментом для історії самої Німеччини, для її самооцінки є те, що вони публічно заявили, що готові заарештувати Путіна.
That seems to me, because they've gone a long way very quickly from, from saying this is an important international partner to saying this is a possible war criminal who we would arrest.
Це насправді досить великий перехід, і я дуже сподіваюся, як і всі українці, що одного дня Путіна заарештують і він постане перед
That's actually quite a transition.
And I really
судом.
І я справді сподіваюся, як всі українці, що одного дня Путіна заарештують і судитимуть.
hope, and all of Ukrainians hope, that someday he will be arrested, I mean Putin, and he will be tried. So, uh, to explain what is happening right now in Russia, you even invented this special term, schizofascism.
Для того, щоб пояснити те, що зараз відбувається в Росії, ви навіть вигадали спеціальний термін – шизофашизм.
So I have two questions about this.
Тому стосовно цього я маю два запитання.
First, um, can you please uh, tell more about it?
Перше, чи можете ви більше про це розповісти?
What is the difference between schizofascism and just fascism?
Яка різниця між шизофашизмом і простим фашизмом?
And uh, uh, has this Russian schizofascism somehow evolved during the year after the beginning of the full-scale invasion?
І чи цей російський шизофашизм якось еволюціонував протягом року після початку повномасштабного вторгнення?
Mm-hmm. So first of all, in fairness, since I since I started talking about schizofascism, it turns out that there's actually there's also a Russian thinker who uses the term schizofascism, which I didn't know, but there, but so it's not clear that I invented it.
Перш за все, заради справедливості скажу, що з того моменту, як я почав говорити про шизофашизм, виявилося, що вже є російський мислитель, який використовує термін шизофашизм, про що я не знав, тому чи вигадав я його, це ще під питанням.
But but by schizofascism means I'm a fascist, and I say you're a fascist.
Отож, шизофашизм означає, що я фашист, але я кажу, що це ти фашист.
And this this term, I think, helps us to understand what Russia is
Цей термін допомагає нам зрозуміти, що таке Росія.
So two
doing.
Тобто два фашисти говорять про фашизм.
fascists talk about fascism. Yep.
Отже, фашисти говорять про фашизм.
I mean, so for in Russian, I mean, as you know, but in Russian, Nazi or fascist means my enemy.
Я маю на увазі, що в Росії, в російській мові нацист або фашист означає «мій ворог», тобто не росіянин.
Там немає жодного змістовного наповнення, тому коли люди на Заході чують слово «фашизм» або «нацист», ми думаємо, гаразд, ви говорите про концентраційні табори, однопартійну державу і всі ці речі, але по офіційній російській політичній мові це просто означає ворога, того, хто мені сьогодні не подобається.
It means I'm not Russian. It doesn't have any substantive content. So when people in the West hear the word fascism or Nazi, we think, okay, you're talking about concentration camps and a one-party state and all these things. But in, a, in the official, in, in, in Russian political language, it just means the enemy, whoever I don't like today, that's all it means.
Це всі ті, хто проти нас. Ось що це означає, тому люди, які насправді є фашистами, такі як Олександр Дугін або Проханов, вони без проблем називають фашистами тих, хто є лібералами або демократами, тому що для них це просто означає, що ви проти Росії.
Whoever's against us, that's all it means. And so people who really are fascists, like Alexander Dugin or Prokhanov, they have no trouble calling people who are liberals or Democrats fascists, because to them it just means, well, you're against Russia, you're the, you're my enemy of choice today.
Ви мій ворог, якого я обрав собі на сьогодні. І це важливо, тому що насправді якраз фашисти постійно шукають і говорять про ворогів.
And that's the important thing, because it's actually fascism which is all about enemies. You know, so, so one has to think about this a little bit.
І хтось таки повинен трохи над цим замислитися.
The fact that the fascists are calling you a fascist actually just means that they're fascists, <laughs> right?
Той факт, що фашисти називають вас фашистами, насправді означає, що вони самі є фашистами.
Mister Snyder, when I uh, read about this term, schizofascism, I uh, immediately thought about the term maybe it would someday uh, maybe appear, uh, schizoputinism.
Пане Снайдер, коли я прочитав про цей термін шизофашизм, я відразу подумав про термін, який, можливо, одного дня з'явиться – шизопутінізм.
Because uh, I will explain what I mean.
Я зараз поясню, що маю на увазі.
Uh, because when I read uh, the Russian uh, newspapers uh, in the internet, or when I uh, watch the Russian propaganda T V channels, Um, uh, those people are thinking about Putin as the only, the only leader to save Russia.
Коли я читаю російські газети в інтернеті, коли дивлюся російські пропагандистські телеканали, то мені видається, що ці люди вважають Путіна єдиним лідером, який може спасти Росію. Вони думають про нього ніби про Божого сина, який зійшов на землю для того, щоб спасти їх, звільнити і повести до російського процвітання і російського якогось світла.
They uh, think about him about like uh, about uh, Son of God that came to the earth to uh, save them, to liberate them, and to bring them to some kind of Russian prosperity and Russian light.
Ви не гадаєте, що колись, одного дня, цей термін шизопутінізм також може з'явитися?
Do you think this uh, term schizoputinism will somehow someday will appear also?
No, <laughs> but
No?
Не думаю, хоча ви робите дуже цікаве зауваження про різницю між Україною та Росією, і я б сказав про українську політичну освіту.
I think you're making a very interesting point, and it's a point about the difference between Ukraine and Russia, and I would say Ukrainian political learning, because I've, I've been coming to this country for a long time.
Я вже тривалий час приїжджаю в Україну і, погляньмо правді у вічі, ця ідея, що хтось нас врятує, була дуже поширеною у дві тисячі четвертому - дві тисячі п'ятому роках.
Mm-hmm. And this idea that someone is going to save us, I mean, that was an idea, let's face it, in two thousand four, two thousand five.
Це була хороша ідея. Ми переоберемо людину, яка нам потрібна, і тоді все буде добре.
I mean, the idea was, okay, we get the wrong person out, we get the right person in, and then everything's gonna be okay.
Але якщо ви так думаєте, то у вас насправді не буде демократії, а ви будете думати, що все гаразд.
But if you think that way, you're not really gonna have a democracy.
Як ви сказали, це буде спаситель, правильна людина, лідер, а насправді вам потрібно мати, знаєте, у вас був Кравчук, у вас був Кучма, у вас були Ющенко і Янукович, у вас був Порошенко і у вас є Зеленський.
You're gonna think, okay, it's gonna, as you say, it's gonna be the savior, the right person, the leader. And really what you need is to have, you know, you have your Kravchuk, you have your Kuchma, you have, you know, you have your, you have your, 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 your Yushchenko and your Yanukovych, and you have your Poroshenko and you have your Zelensky.
У вас були всі ці різні люди, і вони відображають різні моменти вашої історії.
You have different people and they reflect different moments in your history, and that's fine, and that's good.
І це нормально, це добре. Все рухається вперед абсолютно нормальним чином. Чи не так?
And things move forward in some kind of normal way, right?
І це те, чого немає в Росії. Я маю на увазі, що Путін – це не просто Путін як людина.
And that's what Russia doesn't have.
Той факт, що він перебуває при владі вже двадцять років, є жахливим для росіян, тому що це змушує їх думати, що справа не в системі, не в правилах і не у виборах, а виключно в єдиному Путіні-спасителі.
I mean, because Putin, it's not just Putin as a person, it's the fact that he's been in power for twenty years, which is so horrible for Russians, because it makes them think, well, it's not the system, it's not the rules, it's not the elections, it's just this guy. And once you think that, you know, you're not gonna become a free person.
Якщо так думати, то вам ніколи не стати вільною людиною. Ви будете пасивним і ви будете думати про політику як про таку собі постійну вертикаль влади.
Um, you're gonna be passive, and you're gonna think of politics as being this kind of permanent vertical of power, right?
І це зробило Росію такою країною, якою, якою вона є.
And that's made Russia, that's made Russia the kind of country that it is.
Oh, yeah.
Так.
Uh, Western leaders often tend to say that uh, all the wars come to an end uh, at the negotiation table.
Західні лідери часто кажуть про те, що всі війни завершуються за переговорним столом.
Well, uh, just to continue uh, the discussion about schizofascism, do you think it's uh, likely or it's uh, possible to sit down at the negotiation table for us, for Ukrainians, with the schizofascists right now?
Продовжуючи те, що ви говорили про шизофашизм. Чи вважаєте ви ймовірним або можливим нам, українцям, сідати за переговорний стіл зі шизофашистами?
Right now?
Дозвольте мені відповісти на це запитання ширше.
I mean, I, I think, let me answer the question in a broader way.
Друга світова війна закінчилася тому, що німці програли.
So, the, I mean, the Second World War ended because the Germans lost.
Війна Франції в Алжирі закінчилася тому, що французи програли. Війна Франції в Індокитаї закінчилася тому, що вони програли.
And the, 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 the French war in Algeria ended because the French lost.
Наша війна в Афганістані та Іраку закінчилася тому, що ми програли.
The French war in Indochina ended because they lost. Our war in Afghanistan and Iraq ended because we lost.
Війни закінчуються, коли люди програють. Можуть бути перемовини, а можуть і не бути.
Wars end when people lose.
Ми програли війну у В'єтнамі, а потім ті пішли на переговори.
There might be negotiations or not. You know, we lost the Vietnam War and then there were negotiations. So the first, uh, some, somebody have to lose.
Тобто спочатку хтось повинен програти.
Somebody has to lose.
Хтось має програти, і це базовий момент, про який часто забувають на Заході.
And I think this is just a basic point that often goes missing in the West. Maybe there'll be negotiations.
Можливо, будуть переговори, хоча я так не думаю, але, можливо, вони будуть уже після перемоги України.
I don't think so, but maybe there will be, but there will only be after Ukraine wins.
Якщо переможе Росія, то їх точно не буде.
If Russia wins, there won't be any. If you're still fighting, there won't be any.
Якщо ви продовжуватимете воювати, їх також не буде.
The only way you get to negotiations is to have Ukraine to win. So if people want the war to come to an end, they have to help Ukraine win.
Єдиний шлях до переговорів – це перемога України. Сідати за стіл перемовин з цими людьми чи ні – це ваше рішення.
Whether you sit down with people is your decision. It has happened in the past. You know, maybe, maybe
Навіть із шизофашистами?
Історія таке вже бачила.
that, you know, you don't, you don't, if you choose to negotiate, you don't choose, you don't choose who you're negotiating with, right?
Якщо ви вирішуєте вести перемовини, ви не обираєте, з ким ви будете це робити, але це буде ваше суверенне рішення, яке ви згодом ухвалите.
So, but that will be your sovereign decision that you make at some later point. Okay, so given the historical patterns, and you know the historical patterns very well, uh, what kind of future awaits for the country uh, that uh, right now we unfortunately call Russian Federation?
Зважаючи на історичні моделі, а ви ці історичні моделі знаєте дуже добре, яке майбутнє очікує на країну, яку ми зараз, на жаль, називаємо Російською Федерацією?
So, I mean, to, to answer that question, I'm gonna do something which you can't do, and I wouldn't expect Ukrainians to do, which is to ask, what is the real interest of Russia?
Щоб відповісти на це питання, я зроблю те, чого не можете зробити ви. А я не вимагаю цього від українців, а саме запитаю, mm-hmm. в чому полягає справжній інтерес Росії.
And so I, I think, I think Putin is actually a terrible geopolitician.
Я думаю, що Путін насправді не жахливий геополітик.
Terrible.
Жахливий?
Terrible. I mean, I think people look at him and they, they're somehow, somehow he has this, I don't understand it 'cause I don't feel it, but he has this kind of charisma and people think, look at him, he's an operator and he's made Russia great or whatever.
Я маю на увазі, що люди дивляться на нього як на лідера з певною харизмою. Я цього не розумію, бо не відчуваю. Люди думають, що він зробив Росію великою або що, але весь цей рух проти Заходу, який вони почали приблизно у двотисячному році, а може й раніше, Грузія, кібератаки на Естонію, вторгнення в Україну у дві тисячі чотирнадцятому.
But this whole move against the West, which they start around two thousand, well, maybe earlier, but you know, Georgia, cyber attacks on Estonia, the invasion of Ukraine in two thousand fourteen, this whole move against the West, from a, the point of view of the survival of Russia or the sovereignty of Russia, makes no sense.
Весь цей рух проти Заходу із точки зору виживання Росії або її суверенітету не має сенсу, тому що якщо Росія збирається існувати і бути сильною, якщо вона дійсно вірить у багатополярний світ, про який часто говорять, то це означає, що вони повинні бути одним із таких полюсів.
Because Ru- Russia, if Russia is going to exist and be, and be powerful, it, you know, if you really believe in a multipolar world, which they say they do, then that means you have to be one pole among others.
Вони мали сказати: добре, ми будемо співпрацювати з Заходом, а іноді з Китаєм.
You have to be, say, okay, we're gonna sometimes be with the West, we'll sometimes be with China.
Але вони відштовхнули Захід, вдруге вторгнувшись в Україну, хоча там було так багато людей, які хотіли співпрацювати з Росією.
But what they've done to themselves by invading Ukraine the second time is they've pushed the West away.
Це означає, що тепер вони залежать від Китаю, і процес уже запущено.
And there were so many people in the West who wanted to cooperate with Russia, but now they've pushed the West away, mm-hmm. which means that they're dependent on China.
Я маю на увазі, що зараз на наших очах Росія потрапляє в певну залежність від Китаю.
So, and this is already happening. I mean, it's happening before our eyes right now, that Russia is becoming a kind of dependency on China.
Вони говорять про суверенітет, але насправді вони дедалі більше втягуються в залежність від Піднебесної.
They talk about sovereignty, but what they're really doing is they're making themselves dependent on China.
Вони залежні від Китаю.
Yeah, they're dependent on China.
And every day they fight in Ukraine is another day they're more dependent on China.
Кожен день війни в Україні лише посилює цю залежність.
I mean, every day they bring their soldiers from the Eastern Front, to, from sorry, not from the Eastern Front, but from East Asia to die in Ukraine, they're making China stronger.
Тобто кожен день, коли вони привозять своїх солдат зі Східної Азії вмирати в Україну, вони роблять Китай сильнішим.
Every day that they're forced to sell everything to China at China's prices, they're making China stronger.
Кожен день, коли вони змушені продавати Китаю все за китайськими цінами, вони роблять Китай сильнішим.
And the China, you know, so the Chinese are just watching this and enjoying it.
А китайці просто спостерігають за всім цим і насолоджуються.
And so, you know, wh- wh- where Russia is going is it's becoming a kind of dependency of China.
Отже, куди рухається Росія, чи стає вона залежною від Китаю? Так, це саме той напрямок, який вони обрали. І я думаю, що другорядним питанням є те, хто насправді контролює ресурси на російському Далекому Сході, тому що багатство Росії залежить від багатства Москви.
That's, that's where they're going. And I think this, you know, the secondary question is who actually ends up controlling the resources in the Russian Far East? Because Russia's wealth depends upon, Moscow's wealth, I should say, right?
Багатство Москви залежить від ресурсів, які знаходяться на російському Далекому Сході.
Moscow's wealth depends upon resources that are, that are found in the Russian Far East.
Хто контролюватиме ці ресурси в довгостроковій перспективі? Москва, Пекін чи, чи хтось інший, чи, можливо, і розпад Росії?
Who controls those resources in the long run?
Отже, я знову роблю те, чого не очікую від українців, але якби я думав про майбутнє Росії, я б спробував зупинити війну вже сьогодні.
You know, is it Moscow or is it Beijing or, you know, is it, is it someone else, right? Is, is there some kind of breakup of Russia? So again, I'm doing this thing which I don't expect Ukrainians to do, but if I were thinking about the future of Russia, I would end this war today.
Замінив би Путіна на когось іншого і намагався би знайти спосіб говорити із Заходом через виведення російських солдатів з України.
And I would try, you know, I would end this war today.
Це було б усе, тому що коли всі російські солдати вийшли б з України, тоді можна було б сказати: так, Путін припустився помилки, але ми хочемо почати все спочатку.
I would replace Putin with somebody else, and I would try to find some way to talk to the West. And that way to talk to the West would be to push, pull Russian soldiers out of Ukraine. That would be it, because if all the Russian soldiers came out of Ukraine, then you could say, okay, Putin made a mistake.
І Захід мав би сказати: так, тому що ми ж вивели всіх своїх солдатів з України.
We want to start again. And the West would have to say yes, because, you know, you've pulled all your soldiers out of Ukraine.
І тоді у Росії з'явився б шанс стати суверенною країною, тому що вона могла б маневрувати між Китаєм і Заходом.
And then Russia would have a chance to be a sovereign country because they could go back and forth between China and the West. So, I mean, I think Putin is driving Russian sovereignty into the ground now.
Я думаю, що Путін фактично закопує російський суверенітет, і чим довше він воює в Україні, тим гірше для самої Росії.
And the longer he fights in Ukraine, the worse it is.
Mm-hmm. You already told that Putin is a bad uh, geopolitician, but what was the biggest mistake of Putin when he was at first contemplating about the um, start of this uh, full-scale invasion, and then when he decided to do this?
Ви вже сказали про те, що Путін є поганим геополітиком. Але якої найбільшої помилки він припустився, коли спочатку роздумував про початок повномасштабного вторгнення в Україну, а потім, коли він таки вирішив це зробити?
There's a, there's a, so we're, we're in the, we're in Lviv, we're in, we're in, we're in the Habsburg world, we're in the old Austria, and one of the, one of the great Russian, one of the great Austrian writers was a guy called Robert Musil, and he, he wrote the book, The Man Without Qualities.
Ми зараз у Львові, у світі Габсбургів. Ми в старій Австрії. Одним із великих австрійських письменників був Роберт Музіль. Він написав книгу «Людина без властивостей». Чудовий персонаж цієї книги – італійський дипломат, який каже: в дипломатії ніколи не робіть те, що ви хочете зробити.
And in this book, The Man Without Qualities, there's an Italian diplomat, wonderful character, and he says, never do the thing that you want to do.
І якщо ви відчуваєте, що хочете щось зробити, не робіть цього, просто не робіть.
In, in, in diplomacy. Mm-hmm. If you feel like you want to do something, don't do it.
Не роби цього.
Don't, don't do it, right? And I, I have I have a similar I have similar thought with Putin in Ukraine, that he, he I think he used to be more of a balanced person, and he used to have a better sense of what was going to, what the consequences of his actions would be.
Це якраз про Путіна в Україні. Гадаю, що раніше він був би більш врівноваженою людиною і краще розумів, що може статися і які наслідки матимуть його дії. З віком, начитавшись поганої літератури, він дедалі більше потрапляв у полон власних ідей.
But I think as he's gotten older and as he's read more bad literature, um, he's become more a prisoner of his own ideas.
І я думаю, що вторгнення в Україну було тим, що він хотів зробити.
And I think invading Ukraine was something he wanted to do.
Таким чином він порушив основне правило міжнародної політики – не роби того, що ти хочеш зробити.
And so he, I think he violated that basic rule of international politics. Don't do the thing that you want to do.
Я думаю, що він хотів вторгнутися в Україну, і це стане або ж вже стало катастрофою для всієї Росії, а також знищить його репутацію.
I think he wanted to invade Ukraine. And I think it's been a disaster. It's, it's gonna be a disaster for, it's been a disaster for Russia, but it will also, it will also just, it will be destroy his reputation, right?
Якби він зробив щось інше, його б запам'ятали геть по-іншому.
If he had done something else, he would be remembered, you know, you'd be remembered in a very different way, right?
Але цей останній рік він навіки закарбує Путіна в історії.
But this, this last year of war has changed the way that Putin is going to be
But isn't it uh, his reputation is destroyed already?
Але хіба його репутація вже не знищена?
It could get worse.
Ви знаєте, все може бути ще гірше.
Uh-huh. You know, it could get, it could get worse.
Не можу вказувати російським лідерам, що їм робити, зрештою, я й не знаю.
I mean, if, again, I mean, I, I can't tell the Russian elites what to do, and I don't, I don't really know how, I mean, I think no one really knows how people are thinking about this close to him, but
Ніхто не знає, що думають про це люди, наближені до Путіна, але з кожним днем його перебування при владі ситуація стає дедалі гіршою.
every day he's in power, it gets worse.
Не думаю, що ми можемо це змінити, хтось інший має це зробити.
I don't see how we can turn this around. Somebody else will have to turn it around.
Maybe some someday some somebody will.
Можливо, одного дня хтось і зможе. Давайте поговоримо про Україну майбутнього.
Uh, so uh, let's talk about Ukraine of future. I mean, uh, future after the war, after our victory, after our, after our common victory with our allies and partners from the West.
Майбутнє після війни, після нашої спільної перемоги із союзниками та партнерами. Якою країною, на вашу думку, Україна могла би стати?
So what kind of country, to your mind, Ukraine might be?
Yeah, okay, great question.
Це чудове питання.
So let's talk about the things that have been really good about Ukraine during the war.
Розглянемо позитивні моменти в Україні під час війни. Ну, по-перше, це громадянське суспільство та горизонтальна співпраця.
Number one thing that's been really good is civil society and horizontal cooperation.
Це те, що ви повинні продовжувати, тому що це спосіб для громадян повірити в себе, в те, що вони можуть щось зробити.
So that's something that you have to keep going because it's a way for citizens to believe in themselves and they can do things.
Для вільної України це дуже важливо, щоб люди вірили, що вони можуть впроваджувати зміни, що вони не безпорадні, що вони не параноїки і не вірять у теорії змови.
Very important for having a free country is people believe they can do things. They're not helpless. They're not paranoid. They don't believe in conspiracy theories. They can do things themselves.
Вони можуть самі діяти, і це дуже добре.
So that's, that's a very good thing.
Ще один дуже важливий момент – це успішні вибори навіть під час війни.
Another very good thing Ukraine has is successful elections, even during wartime, right?
І це незалежно від особистостей Порошенка і Зеленського.
So regardless of the personalities of Poroshenko and Zelensky, it's very important that Poroshenko lost, Zelensky won, you had a change of power during the war.
Дуже важливо, що Порошенко програв, а Зеленський виграв. У вас відбулася зміна влади під час війни.
Very good, right? Those are, those are all the very good things.
Все це дуже добре.
The things that we have to worry about in the future are um, how Ukraine is rebuilt.
Щодо того, про що ми повинні турбуватися в майбутньому, так це те, як відбудувати Україну.
And so the danger for you is that we give too much money to one person.
І небезпека для вас полягає в тому, що ми даємо занадто багато грошей одній людині. Ми не повинні цього робити.
We shouldn't do that. We should, when, when we, America, the West, and so on, we should be finding all those hundreds of N G Os, and we should be helping them.
Ми, Америка, Захід і так далі, повинні знайти всі ці сотні неурядових організацій і допомагати їм.
We should have relations with all the oblasts.
Ми маємо співпрацювати з усіма областями, з усіма містами і містечками, допомагаючи їм.
We should be helping them. We should have relations with all the cities and be helping them. That's, I mean, the whole, this is not about Ukraine, about, it's about the whole history of this sort of thing shows that you have to do this in a non-centralized right?
Тут справа не в Україні, а в тому, що, як показує історія, це варто робити не централізовано. Ми не хочемо, щоб Україна опинилася в ситуації, коли центральна влада раптом отримує всі ці кошти.
So I say that just because we don't, I don't want Ukraine to get in the situation where the central power is suddenly getting all this money.
Справа не в особистостях, а в структурі. Якщо нам вдасться це зробити, я вже бачу і уявляю Україну, яка буде кращою, ніж Україна дві тисячі двадцять першого року, з кращим громадським транспортом, кращими міськими площами, кращим Харковом.
I think that would just be, it's not about the personalities, it's just about the structure. So if we can manage to do that, what I see, I can see and imagine a Ukraine which is better than the Ukraine of two thousand twenty-one, right?
Хоча мені дуже подобається Харків з сучасними містами та чудовими дорогами.
With better public transportation, better city squares, better Kharkiv than there used to be, although I really like Kharkiv, right?
Всього цього можна досягти, якщо правильно провести реконструкцію.
That where the cities are more modern, um, where there's, you know, where the, where the, the highways are better, you know, all these things.
І нарешті, Україна потрібна Європі, а Європі потрібна Україна.
I can imagine ways that Ukraine would be better if we do reconstruction in the right way.
Я маю на увазі, що вихід з-під впливу Російської імперії – це можливість стати Україною, але також бути з усіма іншими країнами.
And then finally, you, Ukraine needs Europe and Europe needs Ukraine. The, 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 I mean, the reason that you, the reason to get out from under Russian Empire is to become Ukraine, but also to be with all these other places, right?
А Європі ви потрібні, тому що їм потрібен проєкт, їм потрібна історія про себе, нова, свіжа історія. Їхня історія про себе пов'язана із тисяча дев'ятсот сорок п'ятим роком, але їм потрібна новіша історія.
And, uh, and Europe needs you because they need a project. They need a story about themselves, a newer, fresher Story, right? Their story about themselves has to do with nineteen forty-five, but they need a, they need a newer story.
Їм потрібен успіх, який вони можуть назвати і своїм успіхом.
They need a success which they can call your success, their success, and that success should be Ukraine after the war.
І цим успіхом має бути повоєнна Україна.
To become Ukraine, by the way.
Стати Україною – це чудово.
Uh, Mister Snyder, my last question for, for you for today is, what would be the um, historical responsibility for Russia, not for Putin, but for Russia, for everything he, it did uh, during the war?
Пане Снайдер, моє останнє запитання до вас на сьогодні таке. Якою буде історична відповідальність Росії? Не Путіна, а Росії за все, що вона зробила під час війни?
That's a wonderful question, because I think I think res- responsibility is a really key term in international politics.
Це чудове запитання, тому що я вважаю, що відповідальність є ключовим терміном у міжнародній політиці, і це пов'язано з тим, що ви сказали про закон.
And it goes back to what you said about the law. I mean, maybe we won't arrest him, but it's important for us to say, you're responsible.
Тобто, можливо, нам хочеться, щоб Путіна заарештували, але для нас важливо сказати, що ви несете відповідальність.
We think you're responsible. We believe in responsibility.
Ми вважаємо, що це ви відповідальні за все. Ми віримо у відповідальність, але одна з проблем Росії – це ціла культура безкарності.
Because one of the problems with Russia is this whole culture of impunity, you know, that we'll do something bad, then we'll do something worse, and then, and then we stop believing in these rules, and then we say we don't believe in the rules.
Вони роблять щось погане, а потім щось іще гірше. Відтак вони перестають вірити в ці правила.
І нас не покарають.
And we will not be punished for this.
Yeah, and of course, like everybody in every country, like, you know, people mess around with the rules and they try, but it's an, it's another thing to say, there are no rules, that doesn't really matter, nothing really matters, which is where, which is where Russia is.
Звичайно, в кожній країні люди намагаються порушувати правила, але інша справа, якщо говорити, що правил не існує, що ніщо не має значення, і саме в такому становищі перебуває Росія.
So uh, first of all, it's very important that Russian assets be used to rebuild Ukraine.
Тому, по-перше, дуже важливо, щоб російські активи були використані для відновлення України, і для цього потрібно знайти спосіб.
Like that, a way has to be found to do, to do that. Um, second of all, in terms of historical responsibility, I'm now gonna talk as a historian, people have to think about how Russian history was written mm-hmm.
А по-друге, з точки зору історичної відповідальності, і я не кажу зараз як історик, люди повинні думати про те, як писалася російська історія, і як ми всі думали про Росію.
and how we all were thinking about Russia. You know, this is kind of my own domain, but clearly one reason for this war was that too many of us for too long believed a certain story about how what Russia actually was.
Очевидно, що однією з причин цієї війни було те, що багато з нас занадто довго вірили в певну історію про те, чим насправді була Росія, а тоді Росія вторглася в Україну, перш ніж ми зрозуміли, що історія про Росію, в яку ми віримо, не дозволяє нам зрозуміти деякі інші історичні реалії.
And then when Russia invaded, you know, then, and then, so we got to the point where Russia actually invaded Ukraine before we realized, wait a minute, you know, the story about Russia that we've been, that we believe hasn't allowed us to understand some other historical realities, Ukraine being one of those historical realities.
Україна – одна з цих історичних реалій.
So historical responsibility is also our own responsibility to, to rebuild, to rebuild, let's call it European history or the history of the West in such a way that Ukraine actually fits in.
Тож історична відповідальність – це також і наша власна відповідальність за перебудову європейської історії чи історії Заходу, таким чином, щоб в неї вписалася Україна.
And the cool thing about that is that when you do that, when you put Ukraine in, then European or Western history is actually much more interesting and it makes much more sense.
І найцікавіше, що європейська чи західна історія від цього стане набагато цікавішою і матиме набагато більше сенсу.
So I did. I, so I don't want to just talk about the Russians.
Я не хочу говорити лише про росіян, є речі, які ми також повинні зробити.
You know, there are things we have to do as well. But then, you know, the, the people should be tried.
Але тоді людей треба судити.
There should be long, boring trials in which people are found are found guilty.
Повинні бути довгі, нудні судові процеси, в яких людей визнають винними, і тоді можна буде говорити про відносини з росіянами.
And, uh, you know, and then, uh, and then I, there are the things that we can talk about, which are up to the Russians themselves. I think it's a problem for everybody, not just the Russians, that we look back in history and we say, we were always innocent, we never did anything, right?
Нас всіх об'єднує спільна проблема. Ми дивимось на історію і кажемо, що ми завжди були невинними, що ми ніколи нічого поганого не робили.
Ukrainians can fall prey to that, Americans can fall prey to that.
Українці можуть так говорити, американці також можуть це говорити.
Russia shows what happens when you take that to an extreme, as Putin has done.
А Росія ж показує нам, що відбувається, коли ви в цьому плані доводите до крайнощів, як це зробив Путін.
You know, Putin's idea is that Russians are always innocent, it was always somebody else, it was always The Germans, the Austrians, the Jews, the Brussels, Berlin, Washington.
Ідея Путіна полягає в тому, що росіяни завжди невинні, завжди винен хтось інший.
It was always somebody else. We are pure, we are innocent. We never did anything wrong, including the Molotov-Ribbentrop Pact.
Завжди були німці, австрійці, євреї, Брюссель, Берлін, Вашингтон.
That never happened. You know, we never did anything wrong.
Це завжди був хтось інший.
And, and, uh, and, and so if this is the, I'm now talking about the things that we can't do, but for there to be a decent Russia, there has to be, they, they have to get over that.
Ми чисті, ми невинні, ми ніколи не робили нічого поганого, і навіть пакта Молотова-Ріббентропа ніколи не існувало. Ми ніколи не робили нічого поганого.
They have to, they have, they have to be,
Пристойна Росія?
Я зараз кажу про речі, які від нас не залежать, але для того, щоб відбулося оновлення Росії, їм доведеться визнати, що існує поняття історичної відповідальності.
they have to be, yeah, they have to be, yeah, I realize it's a hard concept. Um, but they would have to do that, you know, and there's a, there's this, because there's a notion of historical responsibility. I'm just saying this because the word responsibility is very important, but I can't make you responsible.
Кажу це тому, що слово «відповідальність» дуже важливе, але ми не можемо змусити когось бути відповідальними.
Like, I can try to hold you responsible.
Можемо спробувати притягти інших до відповідальності, сказати, що є закон, і ви винні нам багато грошей.
I can say there's the law and you owe me a lot of money, right? Like that, that we can do that to Russia.
Ми можемо зробити це з Росією, але зрештою відповідальність – це також щось внутрішнє, щось, що необхідно відчути.
But at the end of the day, responsibility is also something internal, like something that you have to feel, right? And that we can't do for Russia.
Ми не можемо зробити це замість Росії, але можемо для себе.
You know, we can only do it for ourselves.
Так, дуже дякую вам, пане Снайдер.
Oh yeah. Thank you very much, Mister Snyder. Thank you very much for agreeing to talk to me.
Дякую, що погодилися поговорити, що відповіли на мої запитання та поділилися думками про минуле, майбутнє і про нашу
Thank you very much for giving answers and your insights about uh, past, future, and about our victory.
Thank you.
перемогу.
Glad we could do it.
Велике спасибі.
Ну що ж, це був Тімоті Снайдер, професор історії Єльського університету. Говорили з ним, очевидно, про Україну, про Росію, про минуле, про майбутнє і, очевидно, про перемогу. До зустрічі!